Добрий день, вітаю. Сьогодні а, в мене таке тестове відео. А, як ви можете помітити, сьогодні мене вже не так трясе. Я став менше пити. Але, звичайно, я шуткую, і я придбав собі а, стабілізатора, який повинен робити всі картинки трошечки більш приємними, приємними для перегляду. So, тому я вийшов пройтись трошечки біля дому, а, дойду по класиці до Greenwich маркету і е, пройду в райони, які знаходяться біля Greenwich парку. Там, як на мене, знаходяться такі доволі розкошні, розкішні райони. Спробую пройтись там. Ну і е, пишіть в коментарях, наскільки краще стало е, відео для сприйняття. А ще з цією штукою можна робити ось так, наприклад. Тому буду тестувати. А, сьогодні субота, може вже завтра поїду кудись і спробую, так, так би мовити, реалізувати потенціал е, цього стабілізатору. Зараз я знаходжуся у районі, який буквально знаходиться в п'яти хвилинах від місця, де я проживаю. А метою сьогоднішнього мого походу буде потрапити на оглядову е, точку, яка м, не дуже популярна насправді. Тобто вона знаходиться дуже близько з Greenwich парком. У самому Greenwich парку дуже багато людей збираються, щоб відвідати цю точку. Але сусідня точка, про неї ніхто не знає. Там така, там такий маленький парк, у якому Є дві всього лиш, всього-навсього лавочки, але там дуже таке визначне місце, у якому цікаво посидіти, яке цікаво відвідати. І що саме цікаве, <laughs> що там знаходяться такі е, спокійні, багаті райони міста, коли, куди завжди цікаво заглянути. Ось я проходжу цікавий перевулок. Ось я проходжу цікавий перевулок. І що мені на ньому подобається? Ось цей дім на куті, ось цей барчик, який теж знаходиться на куті. І ще ось ця будівля, а, яка здається якоюсь церквою чи чимось таким, але я тільки що її проходив, і там просто живуть люди. Це будівля тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Виглядає трошечки як, <laughs> я не знаю що, для мене все тут як церква, але схоже на центральну будівлю у місті Миколаєві, яка знаходиться на вулиці, яка вже називається, мабуть, Соборна. І ось прикол, що тут живуть люди. А ми рухаємось далі, вже трошечки під гору. Там попереду ось, попереду ось знаходиться пожежна станція. Вона виглядає так дуже старомодно, але в той самий час мені дуже подобається. А наступна ось ця будівля до, до неї — це житловий комплекс.
And give and, and then mommy.
Житловий комплекс, який побудований а, в такому єдиному стилі. Схоже трошки на барбікан, який знаходиться в центрі, але такий барбікан на мінімалках. Він закритий, він такий страшний, в дощ тут доволі так темно і похмуро. Хочеться вибігти звідси, але він піднімається на багато рівнів туди наверх. Ось ви можете бачити сходи. І такий він доволі прикольний. Не знаю, не типово бачити таку забудову, але мені здається, це були якісь такі експерименти а, щодо різних стилів а, житлово-комунальних районів. Ось ми вже з вами підходимо до а, схилів. Не знаю, чи видно попереду, але ось це великий такий схил. Тобто ми піднімаємося на ту оглядову, на той оглядовий майданчик. Але якщо придивитися, ви вже можете бачити а, будівлі бізнес-центру, на які люди якраз таки піднімаються подивитися. Вон вони трошки видніються вдалечині.
А ми будемо підніматись далі по цьому схилу. По ліву сторону від мене знаходиться Greenwich Park. Але ми ось там далі повернемо на а, праву сторону. Повернемо, вибачте, праворуч і вийдемо на а, наш destination point. Тому побачимось. Не зміг я втриматись. Ось такий вже вид відкривається зі схилу. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Воно попереду всі йдуть в парк цієї вулиці. Наліво знаходяться такі частні райончики, закриті, там немає проїзної такої частини, тому тут так тихо. А нам з вами ось сюди направо. Ось в цей таємничий прохід. Як би дивно це не звучало. Він проходить повз е, район, що ми з вами проходили. Він відгорожений такою, таким заборчиком, таким парканом, щоб не заглядати до вікон людей. І перший раз, коли ви тут опиняєтесь, а ви спочатку двічі думаєте, чи потрібно воно взагалі проходити ось туди вперед. Тому що це такий, здається, глухий кут, а, доволі темний. Але давайте подивимось, куди ми вийдемо. В ітозі ми прийшли ось на таку розв'язку. А зараз я вам покажу кожна сторона якої куди веде. А, ліва веде кудись незрозуміло куди, кудись нагору. А, ось ці ступені ведуть туди на оглядовий майданчик. Ну і це ось вниз веде на вулицю, просто на дорогу. Нам туди по сходах піднятися наверх, і там вже буде оглядовий майданчик. А я, але зараз я виключу запис, тому що там якраз як піднятися будуть ці е, лавочки, де люди сидять. І щоб трошки їх так камерою одразу не бентежити, то я поки виключу. Ось таке тут місце. Звідси видно все місто. Звідси видно, звідси видно Сіті, тобто головний бізнес-центр. І звідси видно, видно ще Канарі Ворф. І тут всього зі мною знаходиться ще дві людини.
Тому ось якось так. Позаду знаходиться такий прикольний парк, в якому там, не знаю, де є декілька лавочок і ось таке поле зелене. А про це місце, я так розумію, знають не дуже багато людей. Але ось прикольно мати таке на задньому дворі. Ми приблизно хвилин за п'ятнадцять дійшли сюди легко, і таке це, це, це моє улюблене місце, коли сводити якихось там, не знаю, друзів. Вони ще до нас не часто сюди приїжджають, але, сподіваюсь, будуть частіше. А ми з вами будемо рухатися до Greenwich парку. Ми дійдемо до нього, але в нього заходити не будемо. Замість цього ми пройдемо вздовж по вулиці, подивимось, як люди живуть біля одного з най, ну, не знаю, як на мене, з найкрутіших парків у місті. І звідти ми, мабуть, будемо рухатись вже додому. Ми вийшли з цього парку і спускаємось по схилу з ось такими видами. Не знаю, мені важко це уявити, як люди, які тут живуть, як вони прокидаються і там, не знаю, ідуть колись, чи йдуть в місто і бачать кожен раз такий вид. Це дуже прикольно, попереду дуже багато різних рівнів міста, починаючи від найближчого, закінчуючи аж горизонтом по факту. А ми з вами повертаємо направо на ось цю закриту вулицю, яка проведе наш, нас крізь а, такі а, приватні дуже квартали. Мені дуже спочатку сподобався ось цей дім. Він наче був виставлений на продаж, чи, чи цей, чи наступний. Він повністю скрізний, сучасний. Мені дуже він подобається. А, ось так він виглядає. І за ним теж такий маленький, а, сучасний, ну як сказати, так не скажеш, сучасний він чи ні, але він виглядає дуже таким не занедбаним, а таким майже новеньким. Потрясні два домики. Ось так вони виглядають. Клас. Давайте рухатись далі. Ось тут якісь а, такі шматки минулої імперії чи щось таке. Якась доволі стара будівля. А, теж по-своєму цікава. Взагалі ця вулиця виглядає як такий будь-який приватний сектор у будь-якій країні, у будь-якому місті. Але воно тут відчувається дуже старим через, мабуть, весь цей плющ, що в'ється по а, стіні, через такі види і через, звичайно, таку стареньку дорогу, яка доволі нетипова для Лондону. Ви можете побачити, що дорога тут, ну, така собі. Ось такі приватні тут а, огородики в людей. І вид на, на, на Canary Wharf. Відео, про яке ви можете подивитись в мене на каналі. Дивіться, як прикольно зроблені сміттєві баки. Вони, типу, мімікрують під листя. Я таке не дуже, насправді, подо-, полюбляю, але здалеку це виглядає прикольно. Вони не кидаються в, в очі. Я, мені здається, так не можна казати. Ми вже підходимо до Greenwich парку, там він зелений попереду. І біля нього я поверну наліво, а, вибачте, ліворуч, і е, спущуся. Насправді не пам'ятаю, куди спущуся, але е, було б кльово спуститися туди, де є їжа. Ось, тому побачимось. А ось тут знаходиться задок найгарнішого в світі автомобіля. Ну, звичайно, за моєю версією. Все квітне. У Лондоні зараз дуже гарно. Але все ще похмуро, на жаль. Зараз спробую поставити камеру на Continuous Focus, тому що щось недобре. Так, я змінив трошки налаштування. Може, тепер фокусуватися буде трошки краще.
Е, ось такий в мене виходить тестовий вихід з цим гімболом, що є моїм стабілізатором, може для тих, хто не знає, тому що для мене, е, якщо чесно, слово гімбол було таке трошечки нове. Мені і е, зараз здається, що ніхто його не використовує, тому що кому я не розповідаю про гімбол, то всі, е, ну так, косяться, типу, що це таке, і починають називати це все якимось іншими словами. А, але якщо ви хочете знайти таку штуку для стабілізації, то пишіть у пошуку гімбол, і все буде ок. Дивіться, як гарно. Його, мабуть, ще теж треба буде окремо налаштовувати від камери, тому що... Тому що що? Тому що він рухається занадто різко. Тобто, коли я зовсім трошки повертаюсь, або е- трошки повертаю камеру, то він реагує на це дуже якось дико і швидко. А попереду знаходиться дім тридцять вісім, і подивіться, як він виглядає. Яка краса. Тут такий далі трошки великий забор. Вибачте, паркан, щоб, мабуть, цей дім не дуже знімали, але виглядає він просто офігезно. Взагалі, повторюсь трошки, ці райони виглядають трошки як центр міста. Мені здається, це пов'язано з тим, що... Вау. Вау. Ось у когось стоїть такий автомобіль просто у дворі. Вау. Ем, продовжимо. Е, я думаю, це якось пов'язано з тим, що в ці райони приїжджали ще давно, під час чуми у London, а це був тисяча шістсот шістдесят там якийсь рік. А, і до сих пір тут зберігся ось цей вайб саме таких успішних кльових районів.
Я вже потрошку спускаюся до свого району. Хочу ще показати трошки цього. Наприклад, якесь старе брошене авто стоїть посеред вулиці. Ось, наприклад, дуже прикольні червоні двері у людей. В кінці цієї вулиці знаходиться бар, який називається The Prince of Greenwich. А там всередині всього, мабуть, шість-сім місць, але там, як би так сказати, там інтер'єр такого прям бару-музею. Він наче так і називається, бар-музей. І не знаю, там настільки кльово, що туди навіть важко зайти. Так, написано ось паб-музей. І а, в нього такі прикольні вікна, прикольні вивіски. Ще для мене такою корисною вправою було вийти а, вже трошечки, коли починає починатися, починає починатися вечір, а, для того, щоб перевірити стабілізатор ще у таких умовах, коли недостатньо світла. Тому що, тому що при недостатньому світлі тобі, ну, він, камера понижує е, якість, і коли е, камеру постійно хитає зліва вправо, то відео потім просто неможливо дивитися, та навіть фотки зробити при цьому не дуже вдається. Ось такий я експерт з фотографії. А, але з гімболом наче повинно все бути трошечки краще. Я не знаю, що це таке квітне, але виглядає прикольно. А ми з вами проходимо Brent Street.
Йдеш собі так по райончику, такий він дуже типовий. Звичайний район, де живуть люди, ось приватні будинки. А тут справа а, бар. Типовий британський паб з вивісками. Забурився так між будинками жилими просто. Виглядає супер. А, ще одна прекрасна рослина у весінньому Лондоні. А, не знаю, мені здається, що в моєму житті весни не було вже роки два. Тому я так радію, наче як, як перший раз бачу, як щось квітне. Ще через дорогу бачу песика у вікні. А, а ось це на куті знаходиться один з кращих, мабуть, в усьому Лондоні ресторанів, які подають fish and chips. Там постійно майже черга, там дуже великі порції, особливо картоплі. І коли ти там замовляєш картоплю, то тобі її з-під прилавка кладуть такою штукою, як в моєму дитинстві насипали всяке борошно. Тобто це така циліндричної форми лопатка. І тобі кладуть її десь дві-три такі лопатки в окремий пакет, і в тебе виходить, не знаю, порція така, як, може, два літри цієї картоплі. Ну, понятно, що тільки не в рідкому виді, але по об'єму десь так.
Ну ось ми і закінчили мою першу подорож з гімболом. Е, Пишіть в коментарях, е, як вам. Пишіть взагалі що завгодно, мені все одно, тому що алгоритми Ютубу будуть тоді думати, що в мене дуже кльовий контент, і рекомендувати його іншим людям. Е, У подальшому я буду отримувати мільйони переглядів, мільйонів, мільйони фунтів, зможу звільнитися і нічого не робити. Тому пишіть коментарі, ставте лайки. Побачимось, можливо, вже завтра.